Так, скоро у нас і кучка закінчиться, а я так і не записав відео. Так що ми зараз виправляємо помилку і трошки запишемо відео, розкажу, як ми віємо першу очисточку робимо на ОВС-очки, які, з якими ми стикнулися <clears throat> проблемками в цій ситуації. Значить, працюємо ми на такій машинці, називається ОВС-ка. Вона іще, виходить, радянського виробництва, але після капітального ремонту дали мені в оренду такий агрегат, і ми їм намагаємось чистити зерно з кучки. Уже Юльку добиваємо. Е, Получається, тут осталося, ну, газончик може, може трохи більше. Е, пере- Перевеземо ми зараз настраюємося, поки хлопці в нас трошки підобідають. В такому стані в нас вона приїхала з поля. В принципі, комбайн змолотив дуже-дуже гарно. Мусора не дуже багато. Хвостиків. У мене завжди була проблема з хвостиками, що не, не вимолочувалося, верхнє зерно не вимолочувалося. А тут, бачите, хвостиків практично немає. Тобто вершочки колосочків вимолотилося непогано. І так, у нас є куча зерна. Вона поступає в цей погрузчик, який в нас подає на барабан туди. Там продувається вітром, потім воно падає отак на решета. На решета падає, трошки темнуватенько, ну нічого, на решета падає. Потім мусор у нас виходить в оцю трубу, так, а гарне зерно падає в оцей бег. Придумали ми таку штуку. Рамочка в мене ще з того року залишилася. Металічна така рамка, розрахована вона під беги, щоб підвозила роква кару, ой, роква підвозила поддончик. На поддончик ставимо і отаку штуку поїхав у чоловіка, скрутив, вона так легко двигається. Чоловік скрутив мені діаметром двадцять чотири сантиметри. І тепер ми на нього вішаємо, і в нас прямо током воно біжить прямо в бег, чисте зерно. Так як тут теж можна було наняти і манітушечку, ну, манітушка теж коштує грошей, тим більше часу. І якби, щоб мінімізувати трошки затратну частинку, то ми придумали такий вихід з положення і тепер працюємо. Сипеться вона достатньо швидко, бег набивається за три хвилини. Ну, поки перев'язав інший, поки той оттягнув, процес іде, процес іде непогано і достатньо швидко. Після тієї кучки у нас виходить таке зерно. Дивіться, якість зерна. Може світло, отак на світло стану.
Половинок небагато. Виповнене гарненьке зерно получилося. Отаке. З якими проблемами ми стикнулися на цей раз? Е, на, е, взяв я в оренду цей агрегат. Тут рядышком, буквально за сто метрів господарство знаходиться. А я дружу з його директором. І по ходу, як кажуть, впав на коліна і попросив, щоб мені дали очисну машинку. Притягли ми її сюди, включили, і що виходить? Получається, що ось сюди в шнек оцей сипалося десь одна третя із того розрахунку, що виходило з бункера, і одна третя сипалася сюди. Получається, що в цю трубу в нас сипалося і дрібне насіння, і достатньо крупне насіння. Я щось не можу зрозуміти, що таке, в чому проблема. Потім почали ми розбиратися. І я вже, як кажуть, став трошки експертом в цій техніці, хоч в мене трошки і до техніки руки не стоять, ну приходиться по мірі можливості теж вникати. Е, значить, яка була ситуація? Е, тут, виходить, два решетних стана. Тобто є верхній решетний стан, там ідуть крупні дирочки, де відбивається мусор і забивається зерно. Тобто зерно велике падає в оці решета, потім воно проміжуточне решето, блін, не видно, нема світла. Проміжуточне решето падає ось сюди, а потім отут короб, де падає мусор. Тобто йде через два сита решетних стана і мусор падає сюди, тобто дрібне насіння. З чим ми стикнулися? Діло в тому, що отут стояли решета, перше стояло три і шість, а друге, друге стояло чотири нуль. І в чотири нуль наше зерно не проскакувало, тобто воно, виходить, хорошо виповнене і в цю дирку, тобто отвір, воно не хотіло падати. І падало все туди, стікалося у фураж, тобто у мусор, от відходи так називаємо. В цьому стані, в середньому стані, у нас решето стояло один і сім, два і нуль. І, в принципі, получалося, що і половинки теж проскакували. Напрягся я, пошукав по всьому району сита і вийшов з положення тим, що оце решето, перше, перше решето ми поставили чотири нуль, друге решето чотири і п'ять. Знизу стоять перше решето е, два і нуль, е, друге решето два і чотири. В принципі, по такій технології якраз забирається все дрібне зерно, забираються половинки і виходить мусор теж не проскакує на чотири і п'ять, а в нас зерно проскакує. І виходить дуже гарний результат, десь відходів до двох відсотків, якщо так взяти, в принципі, це нормально, втрат не дуже багато. Таким самим результатом було і поміняно на цих, на другому стані. Діло в тому, що коли ми запустилися, у нас вийшла така ситуація, що все одно в нас сипалося, не знаю, там показати, ну, коротше, сюди сипеться, а, ось сюди сипеться у нас вітром дується, на носочки стою, вітром дується, мусор падає, і падало крупне зерно. Е, ситуація яка, що отут є резинка, і оці решета, вони просто не хотіли доставати. П'ять разів ми перебирали цю штуку, і походу ми вже так навчилися, що почали із нижнього решета, з нижнього решета його так максимально вставили, щоб на резиночку найшло, потім інше решето на резиночку найшло, і так і далі. Даже прийшлося поміняти середнє решето між нижнім і верхнім. Може, в ньому якась була деформація, ну, запустили і, в принципі, працює. Отакий у нас агрегат. Агрегат, звісно, бомба. Першо, для першоочередної прочисточки дуже-дуже класно він чистить, але прийшлося помучитися. Десь день ми гралися. Вчора, вчора так нахикалися цією пилюкою, блін, що кашляли цілий вечір. Даже шахтерам я, звісно, не завидую. Ну, походу ми були шахтери номер два. Получилося, що в оцю трубу, де виліта повітря, ми наділи сітку. Ну, сітка теж, вона пилюку не тримала і вилітало все, як кажуть, все в повітря. І ось, якщо можна десь показати, там, виходить, беги всі, всі в пилюці стояли. Отакі в нас красиві батіскавчики поставили. Беги цей з кабанчиками ми їх насипали. В принципі, красиво глянути. Але маніту підійде. Сережа підійде на маніту і нам його бистренько погрузить. В принципі, ми змінізували і погрузку із склада, і погрузку на машину. А дома вже в своєму складі я вже карою згружу і почнемо вже її калібрувати на, на нашу, ой, не О В С, а як І С М десять. Ну, вітродуєчку, так, так називаємо вітродуйку. В цьому році я при це... А, ще хотів показати, де в нас мусор. Зараз я світло візьму. Отако світло. Один недостаток. Світла мало. Є переносна така штука. Ми її носимо. Ой, не достає.
Отака в нас штука є переносна. В принципі, лед фари світять гарно. Так, і ось у нас мусор. Мусор ось, дивіться. Виходить, що є навіть трохи і крупнішенького зерна, якщо так взяти, придивитися. Але дуже багато мусора і багато цих коробочок із берізки. Бачите, берізки було достатньо багато. І вона ось, бачите, вже скоро-скоро полущилося б і насіялося. А так воно пішло нам, ми його зібрали. О, бачите, коробочка. І насіннячко там сидить. От коли кукуруза взялася, не пойму. Да, так у нас ось ще квіточки цього. Що це у нас колюче? Це осота. А, ось камера. Осота. Хвостики пшенички вимолоченої. В принципі, відбирає все чотенько. Так що, хто хоче настроїти ОВС-ку на те, щоб вона вам віяла е, хороше посівне зерно, то ви можете по моїй технології підібрати сита і запустити, і у вас буде дуже-дуже гарно получатись. Е, до речі, там вже знайшов я і книжку до нього, ну як книжка, е, на, на ОВС-ки. На іншій, яка стоїть в іншому складі, вона поломана трошки, було тут нарисована схемка, де решета, де решета стояли в іншому положенні. По схемі. По схемі. Отут повинно стояти перше відділення, крупніше зерно, о, крупніша дирка, отвір. А інша, наступна, повинна бути менший отвір. Не пам'ятаю точно, які там розміри. Ну, коливання десь іде в пів міліметра. Так само і нижній стан більше і менше. Тут ми поставили на оборот, тобто ми поставили менше, у нас стоїть два, інше стоїть два і чотири. На такий діаметр у нас достатньо непогано виходить. Якість зерна, ось навіть розвіяно крупненьке. О, тут навіть краще його видно. Отаке. Якість зерна достатньо непогано виходить. Такий у нас короткий огляд очистки зерна. Далі у нас сьогодні добиваємо Юлію. Наступна в нас іде із Еміль. В принципі, побачимо, який там буде ефект. Ну, Юлька виповнила в цьому році достатньо гарно. Чому така ситуація вийшла? Із-за того, що... Щоб так не світило. Із-за того, що в нас вийшли рідкі, рідкі всходи. Так, так, о, стій. Блін, і так не так, і так не так. Отако.
Е, Рідкі сходи у нас вийшли, у нас розріджені посіви були, е, по ходу у нас кущення було півтора, можливо, два, і це дало можливості якісно виповнитися нашому зерну. Е, Тому що було дворазово обробіток фунгіцидом, останній фунгіцидний захід із абакусом дав хорошу наповненість зерна. В принципі, абакус тепер я рекомендую для останньої фази по листу працювати. Абакусом можна, і абакус мені явно сподобався. Е, Виповнилося все зерно, так як у нас і вершочки колоска теж виповнені. Получилося, комбайн у нас красавчик, він збрив, отлично, все змолотив. Комбайном я довольний, більше, ніж достатньо. Ну що, покажемо нас в роботі, як цей агрегат працює. Звук писати не буду, то що нічого не чуть. А е, іменно роботу ви зараз подивитеся, як воно все працює. В принципі, хто хоче, може зарису- зарисувати таку технологію прямо в беги, красота, воно сипе, не треба ні погрузчиків, нічого. Ну що, пробуємо.
Так що, друзі, така в нас ситуація. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Телефончик знизу і наш сайт на наш е, магазин на prom крапка U A. Так що заходьте, робіть замовлення. Дякую. До побачення.